Україна отримала перший транш від ЄС в межах програми Ukraine Facility. Йдеться про суму 4,5 мільярди євро. Про це у своєму Telegram повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. В Брюсселі він зустрівся з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн і передав план для Ukraine Facility, затверджений урядом. Денис Шмигаль зауважив, що це важливий крок для впровадження реформ та фінансової стабільності на шляху України в ЄС. І додав, що Україна очікує на схвалення плану та повноцінного запуску програми Ukraine Facility протягом обсягом 50 мільярдів євро на 4 роки.
Григорій Кукуруза, економіст Ukrainian Economic Outlook, доєднується до нашого ефіру. Доброго ранку, вітаємо.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Та, отже, 4,5 мільярди євро. Як відчуємо, на яких галузях і за який термін, за який період відчуємо ось цей черговий транш підтримки?
Ну, дивіться, перші 2 місяці вони були, я так розумію, не найскладніші за весь рік планований. Ми отримали всього 1,2 мільярди євро, хоча ми, в принципі, до цього там необхідна сума, да, там для покриття, це там в середньому 3-3,5 мільярди на місяць. 1,2 до 6 за 2 місяці, фактично в 6 разів нижче ми отримали, ніж нам потрібно для функціонування економіки. Це там Японія і Норвегія. Більше абсолютно ніяких залучень з початку війни, ну, зараз це перше фактично буде, а ще не було. Ну, звичайно, що знизилися видатки бюджету. Я там подивився четвертий квартал, там в середньому хоча б 300-350 мільярдів гривень витрачав державний бюджет, а в січні видатки впали до 170. Я розумію, що, ну, схожа ситуація була і в лютому без зовнішнього фінансування. Це, звичайно, що відобразилося на <clears throat> політиці податкової, в 3,6 разів переплата авансова податку на прибуток, десь були невідшкодовані вже погоджені заявки на відшкодування ПДВ. Тобто, ну, держава всі кошти, які могла десь зібрати, фактично всі збирала, де всі видатки можна було прикрутити, всі видатки були зменшені. Ну, зараз це все, ну, міжнародне фінансування, воно повертається. Вчора була заява Саллівана, да, про те, що є зміст розраховувати на голосування повного пакету в 60 мільярдів, з них 11 мільярдів – це саме пряма підтримка бюджету. А таким чином в нас до цього рівень підтвердженого фінансування був 30,5 мільярдів з 37. Ну, якщо Штати повністю все погоджують, то ми повністю рік проходимо з навіть з більшими надходженнями, з більшою можливістю фінансувати державні видатки, ніж там, та, передбачає закон про бюджет. Тому, в принципі, ну, не дивлячись на песимістичні настрої, і в мене такі самі були в листопаді, в грудні, в січні, ну, зараз ситуація значно-значно оптимістичніше виглядає.
Плюс величезну роботу проробив Євросоюз, Єврокомісія щодо роботи з конфіскованими російськими активами. Якщо, ну, там, до цього ще, да, там, подивимося, що там заяви передбачали там 25-26 рік, то, ну, зараз там, да, обговорюється можливість отримання перших 4 мільярдів вже в 2024 році, там 3-4 квартал. Тобто, якраз, ну, з точки зору міжнародного фінансування ситуація значно, значно краща, ніж очікувалося в попередні місяці. І я там, да, спостерігаю за оцінками, в тому числі колег по обмінному курсу, ну, всі значно оптимістичніші, ніж були на початку року. Тобто, якщо на початку року, там на кінець року очікували і 41,5, 42 хтось очікував, то зараз я бачу, що там, ну, 42 в середньому, середній прогноз на кінець року.
Григорію, але все одно курс долару підвищився як мінімум на 1 гривню, і це сталося буквально за тиждень, коли ще минулого тижня його можна було придбати на чорному ринку за 38,45, то от напередодні буквально продавали уже за 39,40. Чи означає, що надходження оцієї допомоги міжнародної до українського бюджету вплине на курс долара і він знизиться?
Це зараз ми говоримо лише про очікування. Курс полетів за 10 днів. Наскільки я розумію, ну, першими пішли по статистиці купувати банки, за ними компанії. Тобто це працювало там, ну, як очікування щодо саме зниження облікової ставки. Ну, з того, що я зараз спостерігаю, це дуже невисокі коливання. Ну, і бачимо вже по підсумкам вівторка, що курс відіграв з цих там 39, 30, 39, 25, вже там на 39, 10. Ну, зараз на позитивних новинах щодо міжнародного фінансування цілком він може там назад повернутися на 38, 50, 39 і 0. Тобто це просто такі, да, психологічні гойдалки, які не особливо пов'язані з середнім трендом. Ну, навпаки, от, фінансові аналітики зараз цей, ну, середньорічний курс і курс на кінець року переглядають в сторону зниження.
Ну, бачите, ось ці психологічні гойдалки, що ще на них відбувається, чи певна сезонність, чи можливо якісь інші фактори, які так само можуть, ну, скажімо, ускладнити ситуацію з вартістю на ринку в цілому, навіть на чорному, от про який згадувала так само Вікторія, ну бо тенденція до зростання зараз є, ми її бачимо.
Ну, в понеділок там була парадоксальна ситуація. На готівковому ринку курс коштував дешевше, ніж на міжбанку. А на готівковому можна було купити за 39,15, на міжбанку він виходив на 39,25. Тобто, ну, такі викривлення, вони говорять лише про те, що це там дуже короткострокова історія. А друге, там, да, чому би я менше звертав уваги на такі коливання. Повірте, Національний банк більше всіх зацікавлений в тому, щоб зберігати курсову стабільність, не розгойдувати курс до певних панічних настроїв, як це було там, да, влітку 22-го року, там, да, були там і ці міжнародні туристи карткові, які їздили, знімали десь цей курс за кордоном, і різні були нездорові ситуації. І в цілому і Мінфін, і Національний банк максимально зацікавлені в стабільності, в стабільному курсі, і якщо не буде фінансування, його закриють не девальвацію, там, да, бачив вчора там декілька, ну, економістів опозиційних, таких яскравих, писали, що там точно вони девальвують для того, щоб вирівнювати доходи бюджету, тому що більше немає ніяких джерел, тільки девальвація, тільки там імпортний ПДВ. Ну, ні, тому що ну, по-перше, це компанії самі пішли купувати, інтервенції в цей час збільшуються, і держава піде більше шляхом збільшення податкового навантаження, що є абсолютно розумним, чим порушенням стабільності. Да, ті ж 1,5% військового збору, які мають додатися на ФОП, там якісь інші кроки, які обговорюються, підвищення акцизів. І, ну, повірте, навіть там я з точки там спілкування підприємцями і так далі, всі значно легше переживуть підвищення податкового навантаження, вони, ну, там розуміють, що це необхідно на рік, на два, а на якийсь період, чим зараз, ну, там, зростання курсу, не якась неконтрольована абсолютно там зміна інфляції, тому що, ну, зараз є прогноз, всі розуміють, що ми йдемо по прогнозу. Ситуація максимально стабільна. Так, десь підвищується податковий тиск, десь є там, ну, складна ситуація з відшкодуванням ПДВ, з поведінкою податковою, ну, але в принципі це значно-значно кращий варіант, ніж зростання курсу, порушення стабільності.
Григорію, ми дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру, за вашу експертну думку. Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому зв'язку.